О, друже, ти що спізнився? Ти довго спав сьогодні, так?
Так.
Але надія помирає останнє.
Так.
Розкажи, будь ласка, про свій одяг, де ти його брав.
Е, футболка Versace перекупив друга нову три тисячі десь. Вже не пам'ятаю.
Чекай, чекай.
Ну, давненько я її купляв.
Той друг твій найкращий друг?
Ну, не найкраще, але дуже хороший знайомий.
Дуже хороший друг. За три тисячі Версачик, як тобі? Окей.
Вінтажна Fred Perry Polo.
Піднести так ніби як собі, як, е, поняв.
Так, ну щоб тепліше було.
Подвійний, подвійний удар, я поняв.
Е, вінтажний ремінь Дізель.
Окей.
Carhartt Cargo.
А де ти взяв ка- карго, кстати?
Е, O L X вісімсот.
O L X вісімсот, окей, добре.
Так. Adidas Orketro, оригінальний магазин по знижці чотири тисячі. І Philipp Plein Bomber двосторонній. Десь роки два назад перекупив друга за шість тисяч десь.
Ай, блін, а ці друзі такі, <laughs> я тобі скажу, що вони можуть е, трошечки обманювати. А шість тисяч. І що, він оригінальний за шість тисяч? А ну покажи цю, як л- лампаси. Ні, бір, не лампаса, а це.
Лампас? Бірки, бірки. В, ма- в карманах у мене.
ю- Можеш його свого друга сказати, що він кидало. Це не орех, друже. Вибач. Ми, може, навіть це виріжемо, не знаю. Але це він тобі втулив.
Угу.
Звати як тебе?
Нікіта.
Нікіта.